Всім привіт! В даному відео я покажу вам, де в телефоні сховалися паролі від усіх ваших аккаунтів. Ну, майже від усіх. Тобто, після перегляду даного відео ви зрозумієте, що якщо ви забули якийсь пароль, не обов'язково зразу починати його відновлювати. Спочатку подивіться, чи бувало він не зберігся у вас, а потім, ну, відповідно, якщо його там уже не буде, то, звичайно, потрібно відновлювати. Але я впевнений, що більшість паролів, можливо, процентів дев'яносто п'ять, ви знайдете. І так, для цього переходимо в налаштування нашого телефону. Далі опускаємося вниз. Так, ось посерединці зараз ми бачимо меню Google, пункт меню Google. Я користуюся телефоном Samsung, якщо у вас телефон іншої марки, звичайно, у вас меню буде трошки відрізнятися. І, можливо, у вас буде називатися не Google, а там якось аккаунти Google, мій Google тощо. Але в загальному ця служба Google, вона повинна бути в налаштуваннях кожного телефону на базі Android. Тому шукаємо свій Google, переходимо в меню Google, після чого ми відповідно попадаємо в наш обліковий запис Google, де ми можемо ним керувати. Кнопочка під моєю електронною поштою, під MoneyBoy, так і називається керувати обліковим записом. Ну, знову ж таки, якщо у вас не Samsung, то відповідно ця кнопочка у вас може бути зліва, справа, зверху, знизу, може вона якось інакше називатися, але нам потрібно перейти в керування обліковим записом. Тому я переходжу на керувати обліковим записом. І на цій сторіночці, трошки нижче електронної пошти, ми бачимо ось таке горизонтальне меню. Головна, особиста інформація, дані і конфіденційність. Прогортуємо ось так в сторону і шукаємо безпека. Ось наша безпека. Переходимо в безпеку. Далі опускаємося в самий низ. І тут у нас є такий розділ, який називається Збережені паролі, менеджер паролів. Як ви бачите, у мене тут в обліковому записі Google збережено двісті п'ятнадцять паролів. Тут, напевно, паролі від таких сайтів, що я їх уже навіть не пам'ятаю. Ми переходимо відповідно сюди, щоб знайти свої паролі. Менеджер паролів. Натискаємо на менеджер паролів і відкривається список сайтів, платформ, на яких ми колись реєструвалися і паролі від яких збереглися у нас в обліковому записі. Ну і відповідно ви зараз перед собою бачите список цих сайтів, цих платформ. Ну і в цьому списку ми відповідно шукаємо той сайт, пароль від якого ми забули, чи пароль від якого ми шукаємо, який нас цікавить. І так, для прикладу, хай це буде у нас в самому верху аптека дев'ять один один. Як бачите, у нас тут три облікові записи. Давайте перейдемо сюди.
Так, зараз телефон просить підтвердити мою особу або через пароль, або через відбиток пальця. Ви, відповідно, цього не бачите, тому що система це скриває. І після того, коли я перейшов, я бачу, що в даному меню у мене є три облікові записи. Це означає, що, напевно, я на сайті аптека дев'ять один один реєструвався три рази. Або, можливо, такий варіант, що в той момент, коли у браузері був активний мій обліковий запис, хтось інший зареєструвався ще раз на аптека дев'ять один один. Тобто в даному випадку у нас є три аккаунти аптеки дев'ять один один. Ну і тут всі три паролі від цих трьох аккаунтів у мене збережені. Тобто це не означає, що я оновив пароль чи змінив пароль, і він знову ж таки у мене тут повторно відображається. Ні, це три аккаунти, а пароль відображається той, який актуальний. Ну і для прикладу давайте розглянемо той аккаунт, який в самому верху даної сторінки. Тут, як ви бачите, не тільки знаходиться пароль, але й мій логін. Перше поле – це логін, а друге поле, оце де крапочки, це пароль. В даному випадку логіном виступає мій номер телефону, я його трішки замалюю, а пароль, ну відповідно, пароль – це пароль. І щоб побачити пароль, який нас цікавить, нам потрібно в полі пароля справа натиснути на ось цей значок ока. Я зараз натискаю і бачу мій пароль. Ви, відповідно, зараз нічого не бачите, тому що система не дає зняти скрін мого паролю. Вибачте вже за цю незручність, але я зараз бачу мій пароль. І ви також таким чином можете побачити пароль від свого аккаунту. Також хочу додати, що тут ви можете чогось не побачити, можливо, якогось свого аккаунта тут не знайдете. Це може бути зв'язано з тим, що під час реєстрації на якомусь сайті, ну в даному випадку пароль, до якого ви зараз шукаєте, ви були авторизовані в браузері під іншим обліковим записом Google. В такому випадку ми повертаємося назад. Попадаємо знову ж таки в перше меню керування нашим обліковим записом, тут де в нас кнопочка керувати обліковим записом. І справа, в моєму випадку від MoneyBoy, є така стрілочка. Натискаємо на цю стрілочку. І появляється випадаюче меню з іншими моїми аккаунтами Google. Як ви бачите, в мене їх чотири. Давайте ми перейдемо зараз на ось цей тест один. Ось такий спосіб ми змінили вибір свого аккаунта. Знову ж таки, в цьому ж уже тесті ми переходимо в керувати обліковим записом, шукаємо безпека, переходимо в безпеку, в самий низ. Менеджер паролю, як ви бачите, в обліковому записі Google збережено один пароль. Тобто ще плюс в цьому аккаунті ще один пароль, якого нема в попередньому. І так, переходимо сюди. Ну, бачимо, що це наш сайт Діло крапка ю а, а якась медична тема у нас сьогодні появилася. Ну ладно, не про це. Давайте повернемося назад. Ну, відповідно, якщо тут нема, ми шукаємо і в інших своїх аккаунтах Google, які ви тут знайдете.
Ну і на кінець невеличка ложка дьогтю в нашу бочку меду. Може бути такий випадок, що ви пароля свого тут не знайдете. Це може бути тоді, якщо при реєстрації на якомусь сайті, ну і при подальших входах на цей сайт, у браузері ви все-таки не були авторизовані в якомусь із аккаунтів Google. В такому випадку, на жаль, ви тут пароля не знайдете. Але, як правило, у всіх нас, українців, є аккаунти Google, всі ми користуємося поштою Gmail, ну принаймні більшість, переважна більшість, тому я все-таки надіюсь, що більшість глядачів мого каналу знайде відповідь на свої питання і моє відео вам допоможе. Але на майбутнє рекомендую все-таки записувати свої паролі і не забувати. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.